Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
І так, як ви бачите, ми вже їдемо. Їдемо, а їдемо ми додому зі Львова. Ось. Закінчилась наша двохдневна, трьохдневна, не знаю там.
Ну, у нас трьохденна, але ж доба повністю, можна сказати, в дорозі у нас.
Двох-трьохденна.
Неділя була в дорозі, шматочок понеділка в дорозі.
Да. Да, і сьогодні от зараз середа, і ми виїхали зі Львова і їдемо додому. Сьогодні будемо вдома. І я зараз хочу взяти інтерв'ю у своєї дружини, <laughs> у Зайки, і задати один єдиний вопрос, а вона дуже розширено відповість. Чи сподобалось тобі у Львові, що саме? І розкажи детальніше. Бачите, як я вмію просто задавати. В одному вопросі, щоб просто потім слухати півгодини і не задавати більше питань інших. Просто задаєш питання зразу і даєш свободу на... Це я до того, що я учусь інтерв'ю брати людей. Ну, не учусь, а хочу навчитися. Я навіть не учусь. Але не впевнений, що це якби моя сильна сторона брати інтерв'ю у людей. Ну, а може вдруг колись доведеться, то краще всього сформулювати один вопрос, одне питання задати і все. В общем, зайка, розказуй. Що ти можеш сказати вообще про Львів, про свої враження від Львова?
Ну, це так само, як от все в житті, бо коли ти багато разів чув про щось, але на власні очі не бачив або не відчував. Я дуже багато чула про Львів, дуже багато. І я дякую Богу за таку можливість, що нарешті у мене з'явилась можливість це побачити на власні очі. Всі ці 2 дні, от скільки чи три, ми скільки ходили по Львову, я весь час згадую нашого Кузьму Скрябіна.
Ага.
От я так і не пам'ятаю, про яке місто Максим відспівав? Місто вільних, красивих людей. Я так і не зрозуміла, про Івано-Франківськ чи про Львів.
Не знаю.
Але мені чомусь здається, що і про Львів також. Настільки місто, от оця побутує думка, жінки, львів'янки, панянки. Дуже великий відсоток, більшість жінок, навіть які в віці, видно, що це вже жінка літня, доглянуті, зі смаком одягнені, максимально доглянута шкіра, волосся, руки, підібране взуття, верхній одяг. Дуже зі смаком люди, дуже, що молодь, що люди старшого віку. Оці на будинках прапори жовто-блакитні з чорною стрічкою.
Настільки говорять глибоко про те, що місто Львів вболіває за війну і за те, щоб здобути волю, незалежність. Ну, такий дух сильний. Ви знаєте, от ходила по Львову, і в мене така думка перша про те, що всі, хто віддали своє життя зараз, от в цій повномасштабній вже війні, яка триває вже більше року, з лютого 22-го, коли дивишся на Львів, ти розумієш, що люди недаремно віддали своє життя. Було за що, дійсно було за що, тому що воля скрізь в повітрі, в думках, в тому, як тебе обслуговують в магазинах, як до тебе звертаються, як ти себе почуваєш, заходячи в крамничку, в кав'ярню. Дуже все сподобалось, дуже. Київ, він трошки інший. Він зовсім інший. Києву багато чому треба було повчитись. Я б навіть почала з мови, тому що у Львові дуже володіють мовою українською, і це так от дійсно ти відчуваєш, що ти знаходишся в Україні. А Київ почав перелаштовуватись під час повномасштабної війни. Більшість людей почали кардинально змінюватись і переходити на спілкування українською. Дуже сподобалось те, що ремесел багато. Особливо все, що стосується смаколиків, шоколадні фабрики, мармеладні фабрики, кав'ярні.
Да, там прям ціла культура. Це там вообще там искусство.
Культура смаколиків. І Київ цього не бачить. Може, на Андріївському там уривочками щось є, але далеко не в такій кількості. Ну, бізнес-ідеї валом. Мені здається, якщо б їх перенести на Київ, тому що у нас багато чого там нема, ми далеко не все спробували, бо це можна просто луснуть. Молодці, молодці. Дуже нам сподобалось. Отримала я не менше задоволення, ніж від поїздки у Варшаву. Скажу словами нашого Кобзаря, і свого не цурайтесь, і чужому научайтесь. Мені дуже сподобалось, що на території Львова багато брендів закордонних, європейських, і в одязі, і в меблях, ну, в таких естетичних тенденціях, але на рівні з ними є українські виробники, і дизайнери, і вони теж якби мають можливість для розвитку. Тобто і своє є, і в чужих навчаємось. Подобається, сподобалось, дуже сподобалось. І оця поїздка наостанок скажу. Да, звісно, добре мені так говорити, бо ми не витерпів Київ те, що претерпів Маріуполь, те, що претерпів Харків, Ізюм і інші міста, які Були під окупацією, частково під окупацією, які деокуповані. Ми цю війну побачили тільки іздалеку. Я ще раз зрозуміла і так, знаєте, сльозима на очах, я подякувала Богу за те, що ми не виїхали з України. Воно таке все рідне. От ми зараз, коли починав, Максим мене питав, ми їхали селом на околицях Львова. Які хати, які двори, який порядок. Так, я розумію, що, можливо, в польських і в інших там селах, в Нідерландах, там, можливо, все в рази. Ми бачили відео, я не була, але мені Максим дуже багато відео показував. І я, о, ось так у нас треба в дворі зробити. О, і так ми в дворі у себе зробимо. Я до того, що ми вчимося. Вчитись треба, і нам дуже багато ще треба пахати, поки ми нашу Україну доведемо до такого порядку. Але воно те, що твоє рідне, то твоє рідне. І я дякую дуже Львову і всім, хто там живуть, працюють, за те, що вони бережуть оцей наш етнос, український етнос, коли от ми залишаємося серед народів світу якоюсь особливою частинкою, як кожна народність має свою мову, свою культуру. От наша вишиваночка, вишиванки більш ніде в світі немає, як наш глиняний посуд, його теж в світі, можливо, щось є, але він у нас є особливий. Як виконували, Максим, на Майдані хлопці під бандуру, скрипку і барабан?
Угу. Угу. То бандура була, да?
Бандура, але не така, як ми привикли.
Ну, електрична, да, електро.
Ні, мабуть, то контрабас був, Максим. Боже, така музикант, що мені соромно.
Ну да, це.
Контрабас, мабуть.
Да. Це не бандура.
Як вони грали? І вони ж грали і українські мотиви, таночки, і грали «Пірати Карибського моря», оцей Джек Воробей.
Угу. Угу. Да.
Як хлопці виконували? От все одно цей український таночок, і оці наші хлопці з тероборони стоять і підтанцьовують. От ти стоїш і ти відчуваєш, що ти вдома. Ну, хоч ти не в своєму дворі, але ти в своїй країні.
Угу.
Я дякую кожному, кожній, хто нам дозволили залишитись вдома, в Україні жити. Оці особливо прапори з чорними ленточками. Сьогодні ще йшли ми вранці на каву. І просто трамвай їхав, а там такий бордік посеред вулиці біля зупинки. Він був львів'янином. І історія про військового. І вони ці банерочки міняють, от нові загиблі, може по тижню на кожного, я не знаю на скільки днів. Але львів'яни, йдучи на роботу, з роботи, в аптеку біжать, зупиняються і читають історію, яку школу закінчив, який вуз закінчив, чим займався, сім'я, наприклад, лишилась дружина і двоє неповнолітніх дітей.
І люди стоять і от віддають шану в серці цій людині, яка віддала своє життя, щоб його місто залишилось неокупованим, щоб сюди не дійшли окупанти. Дуже так я вражена. Просто ми коли були в Варшаві, тоді ми думали, що нас психологічно лякають, ніякої війни не будуть, от вони нас психологічно давлять.
От я ж хотів.
А в Львів ми приїхали, вже переживши рік війни, і ми знаємо, якою ціною, і він такий вільний, сильний, такий український, такий він незалежний. І оце відчуття, воно колись було таке, так, це наше українське, а зараз розумієш, якою ціною от в наш час це зберігається, так це просто, просто велика подяка Львову і всім, хто там живуть, за те, що вони це роблять.
Так, і всі ці наративи русських пропагандистів, що нема ніякої України культури, це все російська, просто, типу, видумано. Україна це придумана Леніним. Коли потрапляєш в Львів і взагалі просто стикаєшся з українською культурою, розумієш, наскільки це бредова мисль, що України ніколи не було і нічого там, ніякої історії України нема. Що вся історія України — це історія Росії, а українці, типу, це Бандера, Степан Бандера придумав і переписав історію. Це ж просто бред. Дивишся навіть на ті будівлі, да, Львів же ж він був не тільки українським, його ж і Польща захватувала, і Росія,
Ну, там поляцький дух відчувається в мистецтві, трошки є, оце перекликається. Польські крамнички, наші, оці львівські, є таке.
але ж патріотичні настрої, і вони, от такі українці були, як ми вчили в історії, як ти кажеш, вишиванка, всі традиції, всі, взагалі вся культура, вона от така в Львові є. Скажи, вопрос другий. Як ти можеш порівняти Варшаву? Ми ж там теж були 2 дня. Три, ну теж типа три, от. Неповноцінних, але 3 дня. І Львів. Що тобі. В чому ти бачиш різницю і що тобі більше сподобалось в Варшаві або менше?
Ну, Варшаву я розглядаю і от можливість всіх інших країн мені б дуже хотілося поїхати, побачити, відчути кухню інших країн, включаючи і Польщу, побути десь, почути.
Чим вони різні, отак от вас?
Мені дуже цікаво. Але от Львів – це от своє рідне. Ти розумієш все одно, що ти в своїй країні. Мова, ти скрізь підходиш, доброго дня, скажіть, будь ласка, і з тебе зразу, а в Польщі навкруги йдеш по вулиці, всі пшекають, а ти мовою не володієш, і в магазині одягу спитати там, підберіть розмір, подивіться, там щось буває.
І тебе зразу мовний бар'єр. Вони йдуть тобі назустріч, вони розуміють, що ти з України, вони тобі посміхаються. Але більшість поляків переходять на російську. Щоб питають: "Ви русский язык понимаете?"
Ну, це було. Да.
І тоді тобі на русском, чисто русском языке стараются оказать помощь, ответить на все твои вопросы.
Це ж було.
От, але все одно відчувається. А в Львові ти от просто розслабився і не думаєш, а як це ж його підійти запитати?
Це було до війни, що вони на російську переходили. Зараз на російську, якщо ти почнеш говорити, то тебе, да, я знаю, що.
Висаджують з маршрутки, я знаю. Заговорив на русском, зупинили маршрутку, з чемоданом тебе висадили, йди на всі чотири сторони.
Да.
Я це ж чула.
А якщо не брати до уваги, ну, то, що Львов це наша, а Варшава, як би там не було, це чужа країна.
Варшава більш європейське місто, багато хмарочосів сучасних з скляними вітринами сучасних будинків. В Варшаві ширші вулиці однозначно, транспортні розв'язки в рази.
Навіть старі вулиці, там, де оці ось старі.
А у Львові це просто колапс. Все таке вузюсіньке, манюсіньке, парковочки там, такі водії, як я, так це я не знаю, мені тільки на околиці Львова можна запаркуватися, бо скрізь там по міліметру паркуються, так.
Ти замітила, там кафешки двох-трьохрівневі, ну, багато кафе не по ширині, а по висоті строяться.
Погреб, основний і третій поверх.
Да. Кав'ярня шоколаду, оце, майстерня шоколаду, вона ж взагалі п'ятиповерхова.
Так. Так.
Да.
У Варшаві кав'ярні з високими дуже стелями, а тут ні.
Мгм.
Ну, вони такі більш по площадям кав'ярні, такі більшенькі, а тут все таке манюньке. Таке враження, що побували в якомусь ляльковому місті, де все таке малесеньке.
Да. Ну, ми жили просто в самому центрі. І машина стояла в центрі тільки на безплатній парковці. Ми прийшли в перший день я як заселяли, спитав ну, на ресепшені в цьому готелі. Кажу, у вас тут десь є парковка безкоштовна? Вона так дивиться на мене і каже: та у вас тут платних парковок проблеми з ними, безкоштовних тим більше, тут в центрі навіть навіть не шукайте.
Так.
Но ми все одно знайшли місце, де припаркували машину і пару разів її брали і паркували там же. Да, тяжко, треба покружляти, але можна знайти. Припаркувати. Є вулички одностороннім рухом, де вдоль руху стоять машини припарковані. Причому рядом дорога, де не можна паркуватися, люди паркуються, і у них у всіх висять штрафи на цьому, під дворником. Я так ішов один раз дивлюсь, і у всіх подряд штрафи висять. Тільки ті, хто спецпропуск там якийсь у нього там чи якісь номера, ну, видно, що спецмашина, то у них нема штрафу, а у всіх штрафи є. Тобто на односторонніх вулицях паркуватися можна вдоль руху.
Ну і, в общем, люди паркуються, їх не штрафують. Ось так. Коротше, отак.
Емоційно я отримала заряд і відпочинок однаково. Що в Варшаву ми злітали, що в Львів ми з'їздили. Отаке от захоплення, переміна обстановки, от емоційний кайф я отримала однаково. Я не можу сказати, що там було краще, а там гірше, однаково.
А скажи мені, архітектура, як тобі порівняно з Варшавою? Ну, схожість є.
Ну, схожість є, але Варшава, вона вже більш перевтілюється на сучасний. У них там тільки якась частина міста стара, а те вже все таке під Європу.
Так, Львів теж так. Просто ми не були за межами центру. Так там теж. Просто ти виїжджаєш, ну всі, от, що я побачив, які мої враження. Виїжджаєш за межі центру Львова. Ох ти, що я так, звісно, обганяю, опасно трохи. Виїжджаєш за межі центру Львова і бачиш Львів, не старий Львів, але він такий, ну, знаєш, як з 90-х, нема там сучасних хмарочосів, нема. Тобто він не такий сучасний, він середній плюс старий.
Нема, нема, нема.
А Варшава, вона така контрастна. Тут тебе старе, старе місто, тут через два квартали в тебе просто прямо всі нові бізнес-центри, широкі вулиці, все європейські дороги для велосипедистів.
Так.
Кстати, для велосипедистів дороги в Варшаві це просто рай. Для велосипедистів, скутеристів, у них електровелосипеди, у них розвинуто.
У них, да. А тут тільки десь на шматочок маленький проклали, піввулиці проклали.
А тут да. Даже в Києві більше, по-моєму, ну, цих велодорожок.
Нема де, Максим. Такі вузенькі вулиці, їм нема де розвернутися.
Ну да, тут ж.
Вони б, може б, і хотіла адміністрація зробити, прокласти, а нема де. Не дозволяє площа.
Да, тут я згоден. Да, але, в общем, ну так. Коротше, такі враження. Але я тобі скажу, я думав, що може ще плюс один день, ну, замовляв готель, думав, ще один день більше замовити. Але для того, щоб отримати враження от, вообще, від міста, там, познайомитися з культурою, походити, відпочити, то мені здається, 3 дня хватає з головою. Ну, тобто 2 ночі, 3 дня.
Я дуже хочу, щоб ми ще колись приїхали чи в Івано-Франківськ, чи кудись, бо Машенької була вишиванка всі ці роки, які я їй вишила в 14-му році.
Да.
Твоя мама спочатку рукавчики, ну, зшила її, бо я ще по частинам рукава вишивала окремо, перед.
Угу.
Мама твоя її строчила, зробила, і Машенька вже виросла. Щоб я встигла вишити, то це треба не працювати, я зараз працюю, слава Богу. Можливо, колись я їм ще повишиваю по вишиванці. На Мішу лежить покроєна вишиванка. Я горловину почала ось тут, от, і то переїзд, то перед цим маму я доглядала хвору. Коротше, треба дітям купити по вишиванці. У нас з тобою є наші розміри хороші, ми з них не повиростали. Мішеньки є одна вишиваночка, але вона по чорному блакитним вишита.
Угу.
Я б хотіла, щоб у всіх біленькі були.
От, тому що у дітей от поїхати принципово, щоб дітям у Львові можна було купити запросто. Які хочеш стилі, розміри, ось так вишиванок. Але я якось їхала, я не думала, що треба купити вишиванки. Ну, якось не планувала це робити. Треба було б ще раз їздити в якісь із цих міст. Я в Косів на ринок не хочу за вишиванкою, бо тут більший вибір.
Угу.
В рази. Там в Косові тільки два напрямки вишивки, а тут так з усіх регіонів України є з чого вибрати.
Да, так ми можемо це, не обов'язково в Європу їздити путешествовать. По Україні стільки міст гарних.
Поки війна йде, ніхто в ту Європу з нас не поїде, я не хочу сама їхати без тебе.
Тим більше, да.
Воно так не цікаво тоді.
Да.
Боже, їду, дивлюся, людей в городах уже цибулька, як солдатики.
У нас бур'янчик уже.
Хто на зиму посадив, а нам треба долаштувати, я хочу цьому году сіяночку посіяти. Так я хочу таку посіяти, як у мами була, що вона на багато років. В селі то пір'ячко є, і на наступний рік снігом засипає, весна приходить, і вона знов дає, не треба постійно садити. Багаторічно.
В общем, отак. Короче, такі у нас враження від Львова. Ця кафешка остання, що ми сьогодні були. Прямо от перед виїздом знайшли таку кафешку прикольну. Я не кажу, що всі інші погані, просто кожна да, не можна говорити, що вона одна лучше всіх.
Ні, кожна по-своєму цікава, в кожній є... Ні, так нема.
Просто вона, да, вона дуже така, ну, цікава. Хотілося, якби ми просто раніше її знайшли, то ми туди, може, раза в два сходили. Або три. Ну, кожен день хоча б по разу. Все, коротше, їдемо додому. Всім, хто дивився, дякую за просмотр. Напишіть в коментарях, хто був у Львові, ваше головне враження від Львова. Як ти можеш сказати, зайка? Одним словом, який Львів? Основне враження, якщо підсумувати. Можеш?
Місто вільних і красивих людей.
Ага. А я можу сказати, що він український. От видно, що там просто він реально патріотичне місто.
Патріотичне місто дуже. Молодці.
Да. Напишіть в коментарях, хто був у Львові, може, хтось там живе. Цікава ваша думка. З яким словом у вас асоціюється Львів? Все, всім дякуємо за перегляд. Хто не підписався, ви знаєте, що робити. Ми заїхали в село Кизлів. Їдемо далі в Чубинське. <laughs> В Київ. Забув, що ми не в Чубинську вже живемо, в Києві.
Звичка, звичка.
Всім пока. З Богом. Всіх благ. Пока.